Хочу зосередити вашу увагу на відповідях на наші депутатські звернення і запити, які фактично дублюються по аналогії, я думаю, що і прописуються вже в універсальній формі. Зокрема, двадцять шостого нуль першого шістнадцятого року я звернувся з депутатським запитом до Державної фіскальної служби Львівської області щодо конкретних подій. Читаю по тексту. До мене, як до депутата Львівської обласної ради, звернулися підприємці Кам'янсько-Бузького району про те, що територіальні органи Д Ф С у Львівській області протягом п'ятнадцятого року, а саме державні ревізори, інспектори відділу доходів і зборів з фізичних осіб Д П І у Кам'янка-Бузькому районі Львівської області, Токар В і Солонинка О В допускали порушення накладеного мораторію на проведення перевірок суб'єктів малого підприємства та призначили їх безпідставно, включаючи до планів графіків проведення документальних перевірок суб'єктів господарювання, на які поширюється відповідний імунітет. Це щодо, щодо мораторію на проведення перевірок. У своєму запиті я ставив два питання. Перевірити вище надану інформацію, друге, і вжити заходів для усунення порушень чинного законодавства. Натомість, натомість у відповіді, яку я отримав вчорашнім числом від Д Ф С області, маємо загальніші дані: кількість перевірок за п'ятнадцятий рік, кількість планових, кількість позапланових, що Д Ф С проводить свою діяльність згідно чинного законодавства. Все. Тобто це ці дані, які є на сайті Д Ф С. Це є банальна відписка. Тому прошу в подальшому е, звертати і, е, якщо є такі у вас відповіді на ваші депутатські звернення і запити, е, ще раз робити виліт запитів і е, якимось чином зобов'язувати ці органи надавати дійсну інформацію, що стосується самого запиту, а не узагальнюючу інформацію. Тому прошу вважати ще раз мій лист як усним запитом і чекаємо на конкретні відповіді на поставлені запитання. Дякую.